Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в гру Lineage два, серія ГМ проти РБ. Ми знаходимося в Rune Castle Town, біжимо сьогодні на незвичайного рейдбоса, до якого можна телепортуватися тільки з дворянським телепортом. Що ж, тому ми телепортуємося. Вас, друзі, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ми ж переходимо в телепорт для дворян та телепортуємося в гніздо Стакато. Ми сьогодні, друзі, з вами йдемо в гніздо Стакато, будемо полювати на Queen Shyeed, королеву Shyeed, це королева всіх шипастих Стакато. Дуже цікавий рейдбос. Я на ньому, якщо чесно, не був ні разу, я навіть не здогадувався про її існування, тому залиште комент, чи для вас вона стала відкриттям, чи ні. ХП у неї п'ятсот тисяч триста сорок п'ять, атака фізична шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять, магічна атака чотири тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять, захист фізичний чотири тисячі шістсот п'ятнадцять і магічний захист тисяча вісімсот сімдесят чотири. До наших днів дійшла маленька історія по лору. Це королева Шиїт, яка знає, що її життя добігає кінця, і намагається підготувати гніздо до наступної королеви Стакати або відродити свою ослаблену расу. Шлях до неї доволі простий, спускаємося в першу кімнату наліво, далі пробігаємо, далі другий прохід наліво, і так через один прямо, другий прохід наліво, прямо, другий прохід наліво, і ми доберемося до самого гнізда. От ми й прибігли до гнізда Стакато, ось і королева Шиїт. Дуже багато набридливих захисників її. Зараз почистимо, щоб вони не заважали. І, як завжди, отримуємо баф за рівнем.
І переходимо до фарму. Спочатку треба забрати її багато файтерів, які її охороняють. Зараз чекайте. Ось так. Тепер можна боротися. Це дуже гарно. Ось така вона незвичайна. Відкриття для мене. До речі, на деяких серверах вона вісімдесят четвертого рівня. Це, мабуть, уже більш новіше. Ось так от. Впала королева Шіїд. Ми ж зберемо все, що впало. Та переглянемо дроп сьогоднішній. Нам сьогодні нападали кусочки на аркану, кусочки на аркану шолом сета і кащит. Впав нам середнього рівня Lifestone та впали кусочки на Angel Slayer. Стріли я до уваги не беру. Що ж, друзі, ось така от сьогодні історія у нас вийшла. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бережіть себе, а ми зустрінемось в новій серії на новому Р Б. Пока-пока.